Може, і без мікрофона цього буду говорити. Вам роздали декому ті декларації, і я хочу так детальніше розказати. Розказати вам детальніше, щоб ви розуміли, що то і саме в який спосіб нас обдурили. Так от, перший пункт – депозитний рахунок. Я не знаю. Так то я думаю, що можна і так буде. Так от, перший пункт того рахунку. Ага, ближче, добре, дякую. Перший пункт цієї декларації – то майновий сертифікат, який перерахований на ціну гривни. Якщо в 92-му році це було 30 тисяч карбованців, воно прирівняно до 54 тисячі доларів, то зараз нарахованими відсотками то є 432 тисячі, якщо порахувати на курс долара нинішній, то це вже 750 тисяч. І це абсолютно реальна цифра. То не є багато, бо якщо хтось має мільярди, 10 мільярдів, 30, то повірте, що ваш мільйон то не так багато. Враховуючи те, що впродовж 23 роки ви не отримали ні заробітну плату, ні пенсії, не мали доріг, добрих будинків, нам не давали квартири, нас просто ущемляли, ми жили в рамках геноциду, більшість населення. То зовсім невелика сума. Другий пункт – це є втрачені дивіденди. Втрачені дивіденди ми рахували тільки 5%, то виходить сума вже понад мільйон. Це астрономічна сума порівняно як для нас, бо ми привикли при тисячі гривень зарплати мінімальної, яку узаконили, то це взагалі велика сума. І це реальна сума, я за неї відповідаю як економіст, як юрист, це абсолютно реальна сума. Ми понесли дуже великі втрати від інфляції. Ми тут говорили про Польщу. Польща, і то правда, що вони були давно грамотніші, ніж ми. Я ще в кінці 80-х очолювала перше підприємство по прямих зв'язках з Польщею, то ще за Союзу. І я бачила, які були вони грамотні в тому плані. І коли в них була та інфляція, то з тої інфляції, з збитків, вони виходили за рахунок України, тому що вони вміли вже рахувати свої гроші і вміли торгувати. Вони навчилися торгувати. А ми весь час втрачали на цій торгівлі. А вони навходили. Тобто свою інфляцію вони повністю віднесли на Росію, на Україну і на деякі держави, з якими вони вміли торгувати. Поляки вміли торгувати, це правда. Ми були просто, до нас прийшла в 90-ті інфляція, і ми думали, а що ж то таке та інфляція? Розумієте, ми просто не знали, ми думали, що вона минеться, але вона не минулася. Вона в нас забрала всі наші блага, а потім ми лишилися на тому, на чому ми зараз лишилися. Тому ми втрати від інфляції теж декларуємо як втрати, які понесли наші громадяни.
Одним з важливих боргів це є борг по заощадженнях. Хто не має декларації, то можете так дивитися, так тримати, щоб ви бачили. Борг по заощадженнях. Нам ще Кравчук порахував, що весь борг по заощадженнях він рахує гривну за один карбованець гривну 5. А я рахую і маю на то повний розрахунок, що це 44 гривни. Я доказую. Але якщо перевести на курс долара сьогоднішній, то це вже не 44 гривни, а це вже 78, десь під 80 гривнів. І це реально вони мають відображати як внутрішній борг держави. Розумієте, в чому справа? Що рахуючи по гривні 5, влада не рахує внутрішній борг держави. Вона собі вже внутрішній борг держави списала, а борг по заощадженнях і борг по сертифікатах, і там ми ще мали всякі ми держстрах і це все решта, так, що от люди підказують дуже правильно, то це все внутрішній борг, а вони вже його списали. Не чути, так?
Отак беріть ближче, ближче.
Ага, значить, всі ці суми, то є внутрішній борг держави, і його влада вже не відображає. Тобто вони вже списали внутрішній борг держави, вони вже перед нами рахують, не мають боргу. А ми, задекларувавши, ми їх поставимо в вину, в обов'язок і поставимо, щоб вони думали, де брати гроші, щоб нам повертати. Ну, на те місце вони збільшують зовнішні борги, щоб нас поставити в рамки банкрута. І ви знаєте, для чого ці зовнішні борги? То штучно створюються зовнішні борги, бо нам ніхто нічого не позичає, це просто пишуться папери і оформляють на нашу державу борг, щоб вже майно забравши, лишили забрати тільки землю. І вони сміло забирають землю за рахунок тих боргів, які вони самі штучно створили і записали на себе там в офшорних зонах і в інших банках. Це дуже серйозні речі, ми не маємо права мовчати про це. Значить, кошти на медичний і соціальний захист ми також не отримали. До 90-го року майже більша кількість людей відпрацювала і відкладала в бюджет на соціальний захист. Ті кошти нам ніхто не дав. І зараз людина, яка вже заробила собі на медичний захист і на соціальний захист, вона не має, вона зараз платить, лікарства зробили в 10 разів дорожчі, і лікуватися то легше людям померти, і померти дорого, бо взагалі теж дорого. Тобто нам все дорого, а тому що нас так низько оцінили, а ми не вміли відстояти свої права. Потім, що я ще вам хочу сказати, кошти на пенсійне забезпечення. В 92-му році, коли був розпад Радянського Союзу, то була складена міжнародна угода з Радянський Союз скликав всі, вона в мене є тут в книжці написана, як ви захочете, то в книжці прочитаєте в кінці книжки там пенсійні реформи і всі документи відносно цього.
То Україна взяла на себе зобов'язання по забезпеченню пенсіонерів, які заробили пенсії до 92-го року. І взяла під, очевидно, покриття матеріальне, тобто це мав бути золотий запас. Так само мав бути золотий запас на заощадження і мав бути запас на пенсійне забезпечення, а не забезпечення чорнобильців. Вони ж теж постраждали, вони мали пенсії, і ці пенсії були забезпечені золотом. Але золотий запас,
Дети войны тоже ни закона нам не
а закон, а вони все розікрали і почали в 90-х роках зменшувати пенсії до 7 доларів, до 5, ви пам'ятаєте, що робили? І ще по півроку не видавали. Це також зроблений механізм, це шахрайство, за яке мали би вони понести навіть смертну кару. І це абсолютно це не перебільшено. Тому вони в 99-му році скасували смертну кару, тому що вони всі мали би до неї були бути притягнуті. Так, на випадок. Зараз, секундочку, зараз, секундочку. Потім пенсійне забезпечення я вже розказала коротенько, бо то мало часу. І ще вам хочу сказати про той закон про ПДВ. Це взагалі не закон, а це антилюдський і антиконституційний норматив, який перечить всім нормам Конституції і багатьох законів. Такий закон приймається в державах, яким треба зупинити виробництво, бо є криза перевиробництва. А в такій державі, як наша, де була криза недовиробництва, де було неотоварений попит населення, де були великі заощадження 84 мільярди рублів, це фактично не були заощадження, це було те, що людина складала на квартиру дітям, не могла купити, бо не могла дістати. Купляли, хотіла меблі купити, ще якісь речі, машину, нічого не можна було купити. Тобто це був неотоварений попит населення, а його перетворили нам ні в що. Розумієте, а ми мали не ПДВ закон приймати, а мали такі закони приймати, щоб виробництво піднімати, а ПДВ зупиняє. Так от, за рахунок ПДВ в кожної з нашої людини вкрадено понад 50 заробітних плат і пенсій за 25 років. То якщо взяти всі зарплати за 20 років, 240 їх, так, чи 200 вже навіть 60, то вважайте, що 55 пенсій до нинішнього року, бо то за минулий рік, викрадено на ПДВ. Але то ще не все. З того ПДВ в бюджеті нічого ніколи не лишалося, його ще більше викачували, ніж ми сплатили. Тобто вони за рахунок тих шахрайських схем ще вибирали з бюджету зайві гроші, які ми платили з прибутку, податки.
Так сейчас продолжу выкачивать.
І продовжують так само. Тому я давно вже писала ще в 2000 році, що це злочинний закон, який підлягає скасуванню.
А ще крім того, але ще крім того, нас, ви знаєте, що половина економіки тіньова.
Субсидії не дають теж.
Вона не тіньова, вона кримінальна. Так вважайте, що в кримінальній економіці все ПДВ йде просто їм в кишеню. А те друге ПДВ, то вони по схемах теж навчилися відкрадати ще більше. А ми, я вже не знаю, як нас назвати, що ми платимо і мовчимо. Ми ж могли не підписуватись. Подавайте, організовуйте.
Ну так ви готовте бумаги, ми будемо підписувати.
От є бумага підписана, повернути кошти по ПДВ, розумієте, кошти по недоплаченій пенсії, зарплаті, я маю то пораховано, розумієте.
Надо приходить, надо приходить, надо приходить.
Потім зовнішній борг держави, який вони створили, це штучно створений борг, це кримінальний борг.
Каждый раз не сюда, а що ж не об'явили, що буде?
І він має бути розписаний між тими особами, вони мають заплатити, але ті особи, які покрали ті гроші, і на себе пописали, наші діти, ні ми з того боргу нічого не мали. Ні благ, ні квартир, ні підприємств, ні садочків, ні дорог, нічого. Зачекайте, ви не заставите, а я заставлю. А я заставлю, якщо ви підтримаєте. Якщо ви всі прийдете і скажете, що ми заставимо, то ми заставимо. А як всі скажете, що ні, то навіть не приходьте.
Тільки так.
Тільки ви щось смішні, то просто смішно. Тепер я вам ще хочу сказати, ага, і забезпечити житлом кожну людину. У нас на то влада мала мати кошти, у нас на це було. Вони ні одної квартири не дали по чергах людям, ні у Львові, ні в Києві, ні в одному місці. А зато спекулюють в 5 разів дорожче, будують, беруть наші площі, наші ресурси.
Давайте будемо вирішувати, як діяти.
Тепер, ні-ні-ні. Тепер далі, що я ще хочу сказати. Якщо ви думаєте, що воно не працює, працює. 3 роки тому ми зібрали у Львові громаду і подали декларації податкову. Там було 34 декларації. І повірте, що після того, коли наш прем'єр Азаров кричав «дефолт, дефолт і дефолт, і вже дефолт», то після тих декларацій вони вже заявили зразу по радіо: «Дефолта делать не будем», каже Азаров. «Дефолта делать не будем». А знаєте, чому не будем делать? А потому що ми їм подали декларації, вони дуже скоро зрозуміли, що коли дефолт, то спочатку віддають народу борг. І як я їм показала внутрішній борг, вони забули за дефолт. І якщо ви кажете, що один, що ми не зробимо, зробимо.
Зробимо так, однозначно.
Просто одна людина воїн. Ви скажете, що ще не може, багато, я переконалася.
Хорошо, давайте на Яценюка напишемо.
Тепер дивіться, ще було.
Давайте вирішувати, що робити.
2000 рік. 2000 рік я подала в суд позов, я вам ближче покажу, бо я почала декларувати з
Що підписувати, що робити?
Да.
95-го року, я подала позов до держави, щоб мені компенсували за комунальні послуги.
Куди йти, що робити?
Повірте, що я ту справу виграла.
Виграли, це ви у
Так, але мені не повернули. Ну, то не виконано, але сам факт, що я виграла.
Ближче, підніміть ближче мікрофон.
Але що дала та справа? Вони зразу після цього зробили взаємозалік людям.
Ну ви повинні стати, а всі остальні хай розійдуть.
Пам'ятаєте, що там заощадження посписували, хто мав борги?
На, стій.
А закон, який планували зупинити, виселяти з квартир громадян, які не сплачують за комунальні послуги, зупинили, не розглядали. Бо я їм там понаписувала, що це все кримінальне. Я зі Львова, так.
Для чого ця ерунда? Війна, а вони херньою займаються.
Ну,
Пані Оля, пані Оля,
Війна, хай йдуть на фронт.
зараз, котику, дам.
пані Оля, ближче мікрофон.
Ближче. Значить, слухайте. Значить, повна недовіра всім гілкам влади, я пишу. І тому, повірте, давай так во.
Давайте напишемо спочатку на нашого прем'єр-міністра.
Шановна пані, давайте об'єднуватися. Ми кияни, ми підтримаємо.
Нема питань, там я приїду до вас, я приїжджала, але я потім
Та сьогодні давайте.
Що потрібно від нас?
захворіла.
Може, на якісь збори.
От ми
Ми вже готові.
Щоб не мою перевидали були ветерани.
Ми вже готові, давайте.
Ну, групуйте, я приїду за тиждень чи за скільки.
Ну, групуйте, ви знаєте, групувати треба до чого.
Я знаю. Ну, є от є. Зараз я ще по ній говорю. От є пані Інна, вона створює громаду територіальну, створюйте всюди, будемо приїжджати, дуже добре.
А я майдановка, мене
І повірте, що ми зробимо багато.
Давайте. Телефони візьміть.
Ніхто Я не користуюсь так.
Надайте, будь ласка, телефон.
Я люблю так говорити.
А у вас немає таких, щоб роздати нам оце?
Я не думала, що я піду на Майдан, і ми щось 10 штук зробили.
Я перепрошую, а можна ваші координати записати?
Там. Я дам, зараз. Тому, розумієте, потім ще одне. Я подала один в полі воїн, повірте, але як його підтримають. А якщо кожен скаже, а що ти сама зробиш, то нічого не зробиш.
Напечатайте це і розпечатайте.
Я такі пропозиції подала на Майдан ще на початку. От коли ще вони були зроблені, я на Народну солідарність ще подала. Вони в той же день грабують моє підприємство. Я так знервувалась, попала ще запалення легенів в лікарню, я навіть не могла приїхати на Майдан. Розумієте, отака ситуація в нашій країні. Тому якщо буде захист від вас всіх,
Зробимо. Я зроблю екземпляри.
то буде справа і об'єднуємо всю Україну все-таки навколо економічних вимог.
Тільки зробити.
Оце так, однозначно.
Бо повірте, скільки там не пробували об'єднати, навколо церкви об'єднають певну категорію людей, а там коло другої ще протилежних ще ворогують.
Я потім роздам, я тобі зроблю копію. І на відео роздам.
А то обдурені всі.
Слухайте, ми друг друга не чуємо.
Конкретно так, звісно. Це просто.
Різних конфесій люди, різних національностей, різних вір, різного віку, різних професій.
Я звертаюсь до жінок, підпишіть звернення світової спільноти, зупиніть війну.
Ради Майдану.
От на Майдані було, як
Прошу. Та я давала Майдану, вони не
Читайте.
об'єднайте.
виконали.
Я зроблю копії багато, 100 копій зроблю.
Добре.
А коли ви приїдете?
Розумієте?
Свій телефон скажіть мені, щоб я тоді вам.
518
518.
518, 97.
І запишіть собі мій телефон.
Зараз запишемо.
Да-да-да.
97, як вас? Далі. 97.
741. Галина Даниловна.
Ну беріть ще, вона відксерить.
Давайте мені запишіть.
Підождіть, я листою пану зробіть мені Ну він піде відксерить, а мені одну віддасть, я
Запишіть цієї жінки телефон, і коли вона приїде.
Так.
її.
Так, напишіть мені.
Шановна пані, давайте ваші координати.
Ваш телефон, пані, телефон ваш.
Даю 096
Так.
465 96 33.
Так. Так. Так, як вас?
Ольга Михайлівна, та є тут чи ні?
Ольга Михайлівна Ярем.
О, Яремків, так.
Пишіть, Ольга Михайловна. Коли ви будете, щоб я приготувала кофе?